Добрий вечір. Почекаю, щоб люди зайшли, щоб трошки більше нас було. Всім привіт! Зараз буду показувати новинки по стокових іграшках. Я в сторіс писала, що якщо встигну сьогодні посилку забрати, то сьогодні ще покажу. Я вже не писала, що зараз буду виходити в прямий ефір, бо то ще би часу зайняло. Я розпаковувала посилку. Зараз ще зачекаю. Пізніше збережу ефір і переглянете. Мало людей, не всі бачать, що я вийшла в прямий ефір. Не знаю, чи більше ніхто не зайде, чи ще почекати. Ще трошки приєднуються. Ви, якщо слідкуєте за моєю сторінкою, якщо щось купуєте, цікавить вас, то ви ставте нагадування на сторінку, на нові пости, на нові сторіси і не будете так пропускати. Бо, можливо, не всі в інстаграмі зараз, тому не бачать. А так вам прийде повідомлення, що я вийшла в прямий ефір, чи там виставила новий пост, закинула. І так додатково, щоб будете знати. Бо можна в ленті не побачити. Всім привіт! Так, буду показувати, а там люди вже собі переглянуть збережений ефір. Забрала посилочку по стокових іграшках, приїхали новинки.
Іграшки нові, запаковані, тільки упаковочка може бути з нюансами. Ціни не приготувала, бо тільки посилочку розпакувала. Тому, якщо якась іграшка сподобається, робіть скрін і скидайте в повідомлення. Можете мені написати просто там Pet Shop, коала там цікавить. Ну, своїми словами напишете, і я зрозумію, якщо скрін не зробите. Так, показую. Почнемо з петшопів фігурки. Така новинка коала від Hasbro. Віддзеркалює. Така гарненька фігурки тваринок. Хто збирає петшопи, то знає вже, які фігурочки. Такий котик з лапкою. Можна на подаруночки ці іграшки. Ведмедик. Ведмедик був, його вже розібрали, знов прийшов. Такі новинки по Hot Wheels. Така. Mattel, Hot Wheels. Оригінальні іграшки. Тут здирається, я ще не встигла все оглянути. Разом з вами оглядаю. Такий від My Little Pony. Його дуже розбирали і всі за нього питались. Його мало було. В момент розібрали і довший час за нього ще питалися. Такий козлик, хто збирає фігурки.
Такий був, розібрали і знов прийшов дракончик. Hasbro My Little Pony. Так, далі покажу вам по щенячому патрулі. Оригінал, бачите, коробочка трошки така з нюансиками. Лодка з такими іграшками накручується і пливе. Ще раз повторюю, що ціни не знаю. Пишіть мені повідомлення, я гляну і вам відповім. Можете просто написати там човник патруля, чи зробити скрін і скинути мені. Такий для любителів цього мультфільму. Такий щенячий патруль. Теж, бачите, оригінал. Spin Master. Фігурка вирізається, я так зрозуміла. Знаки і машинка. Одненька прийшла від тачки. Disney, Pixar. Такий персонаж. Машинки йдуть пластикові. Такий набір для Барбі. Раз, два, три, чотири. Відділення. І тут іграшки всередині. Упаковочка йде сюрприз. Невідомо, що попадеться. Тут пише, що для Барбі всі, а це остання для дівчинки. Тут, бачите, на малюночку колечка, взуття, сумочки, якісь аксесуари на голову. Забула, як нас обручі. Аксесуари для ляльки і для дівчинки такі класні. Такий набір. Цей набір вже йде з принцесами для дитини. Не для ляльки, а для дитини. Тут теж упаковка йде сюрприз, невідомо, що всередині. Я так зрозуміла, на голову резиночка, така пов'язка, якісь колечка. Одне всередині, напевно, що. І браслетик. Такі аксесуари. Три подаруночка.
Далі показую вам по Томасах. Колись приходили, розбирали і ще питалися за них, довго їх от до цього часу не було. Оце приїхали. І вони є тільки по одній штучці. Тому дивіться, кому там сподобається. Бачите, паровозик, ялиночка і зайчик. Пластикові. Такий набір. Такі вагони додаткові. Бачите, можна зачіпати між собою і такий великий потяг робити. Упаковочки йдуть трошки з нюансами. Такий набір. Різні персонажі. З мультику Томас та його друзі. Такий. Такий з динозавриком. Такий з фосфорними фігурками місяць і зірочки. Можна на ліжечко прикріпити. Від сонечка будуть набиратись і ввечері світитись. Такий от тут планети намальовані на ньому. І такий останній. Так, далі показую наборчики. Такий набір з мультику Тролі. Тут йде, скоріше за все, або блокнотик, або листочки-стікери. Запакований набір, тому не знати точно. Олівчик простий такий. І з таким брілком причіплений до олівчика тролік.
Як в руках тримаю, так орієнтуйтеся, який розмір. Троліки. Такий набір від My Little Pony, Hasbro. Пенал, який треба розмалювати, і два фломастери. Такий від My Little Pony. Тут теж або блокнот, або стікери, маркер, резиночки, напевно, щоб стирати олівчик. Це або ручка, або олівець. І це, напевно, теж або резиночки, або просто такі якісь іграшки, аксесуари. Такий гарний набір. І хто собі щось пригляне, то майте собі на увазі, що вони йдуть. Добрий вечір. Що вони йдуть по одній штучці. Прийшли. Цей ніби є в двох штучках. Такий теж від My Little Pony. Штампики, наклеючки, блокнотик і фломастери. І це, ні, це, напевно, що навіть не блокнотик, а там розмальовувати малюночки. Набори запаковані, тому не знати, як воно є, але мені відписалися були, що брали такий набір з лолками. То написали, що не блокнотик, а що всередині малюнки розмальовувати. Скоріше за все. Або там не малюнки, а тільки обкладинку потрібно розмалювати. Скоріше за все, бо тут так показано, що тільки верхня обкладинка. Так наклеєчки переливаються. Гарні набори. Такий набір з магнітиками. Фігурка хлопчика і хлопчика взуваєте, вдягаєте, є такий круг надувний з качечкою. Тут, як от показано, так і по одній штучці стільки є. Видно, що всередині більше немає. Це шортики, футболочки, качечка, круг і взуття. Такий набір. Бачите, коробочка трошки примнялася.
Такий набір від Барбі. Ванночка, пупсик, качечка і шампуньку, певно ж. Такі прикольні, мені подобаються. Такі іграшки для Барбі, для ляльки. Різні маленькі, додаткові. Дівчатка таке люблять. Так, цей набір теж йде магнітний. Тут, як показано, фігурка принцеси і одяг, і наклеючки. Зараз я побачила, що він йде відкритий. Ну так, можна відкрити. То ми зараз підглянемо. Мені самі цікаво, щоб не порвати. Такі наклеючки. Ой, рука дрожить. Наклеючки принцеси з такими теж камінчиками, сердечками. Ой, які гарні квіточки. І тут такі, що пізніше витискаються, магнітики, одяг. Так, а щось я не бачу. Ага, бачу вже. Різний одяг. Так от протискається і витягується. О, дві принцеси. Я думала, одна всередині. Класний набір. Жасмін, якщо я не помиляюсь. І красуня, напевно, що. Принцески магнітні. Такий набір від Барбі. Така пружинка у вигляді сердечка. Це, скоріше за все, наклеючки і котик. Можна, бачите, гратися, котика накривати пружинкою, щось там. Чекайте, ближче подивлюсь, що наклеєчки. Так, наклеєчки оце переливаються. Такий набір.
Набір Пепи від Hasbro. Такий велосипед, фігурка садиться і, я так зрозуміла, сортувати сміття. Метал, пластик, скло, папір. І отут наклеючками і сортувати. Такий набір від Hatchimals. Забула пенал, лаки і наклеєні такі об'ємні камінці. Такий дівчачий набір. Spin Master. Такий гарний. І останній набір теж від Hatchimals, якщо правильно читаю. Mattel. Тут теж такі об'ємні наклеючки. Ці, до речі, наклеючки колись ми давно на вушка собі клеїли замість кульчиків, як малі були. І такий гаманець чи пенал в вигляді лисички. От персонажі. Все, бачите, вже стемніло, поки вам все показала. Чекаю вас повідомлення, всім напишу ціни. Просто не пам'ятала, бо тільки посилочку розкрила і до вас вийшла, щоб показати, поки світло. Всім гарного тихого вечора, па-па!